Добрий день! Сьогодні ми хотіли би поділитись з вами своїм досвідом по боротьбі від зайвих непотрібних дерев. Цей засіб ми вичитали в інтернеті і вирішили спробувати. Ну от розповідаємо, є у нас сливи. Ми їх не садили, вони виросли самі ще давним-давним-давно. Але від них постійно йшли пагони і на нашу територію, і на сусідську територію. Нам не потрібні не врожаї від цих дерев, не самі дерева. Ми вирішили на цьому місці посадити хвойні дерева. Як від них позбутися, ми не знали. Ну, спиляти це легко, але потім треба дуже довго викопувати коріння, яке може бути носієм пагонів інших дерев. І ми вирішили зробити так, як знайшли в інтернеті. Розказую цей метод. В дереві робиться декілька отвірів, в залежності від розміру дерева. Можна робити там три-п'ять отвірів. І туди за допомогою шприця вводиться концентрат яду від бур'янів. Це може бути взагалі різний концентрат, антибур'ян. Сьогодні ми будемо це робити за допомогою засіба Федерал. Що було в магазині, то й придбали. Краще це робити по весні, коли йде сокорух у дерева, починають бруньки збільшуватись і листя. Але ми пробували це робити і восени. І результат був, був також гарний, але не на всіх деревах. І очікування було набагато довше. Оці два дерева мій чоловік продирявив навесні. І буквально за два тижні ми побачили результати, як дерево почало засихати. Листя скручуватись, сохнути. І крім самого дерева, також почали засихати дерева, які пагони пішли рости від цих основних материнських дерев.
А зараз ми покажемо сам процес, як це ми робимо. І так, ми прийшли до дерев, ростуть сливи. Бачите, чоловік на поготові стоїть, і за забором цілий ліс. Ну, це чужа територія, тому ми не можемо лазити на чужу територію і вирубувати там. А сусід не робить нічого. Ці пагони, вони кругом. Оце було скошено, але це пагони дерев. Ось. Оце де ми вже косили. Біля цього дерева у нас ростуть декілька виноградів. Поросль від слив навіть в винограді. Ось. І так густо ми його зрізаємо, воно знову росте. І от ми сьогодні хочемо позбутись цих дерев. Робити отвіри потрібно невисоко від землі, десь на рівні десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Чоловік взяв шурупокрут.
Сверло у мене на вісім, ну, все залежить від потужності шурупокруту. Тобто, чим він потужніший, тим можна більше сверло. Ну, максимально у патрон десять міліметрів входить. Отвіри сверлимо не високо від землі і сверлимо їх під кутом, зверху вниз. Так, робимо декілька отвірів з різних сторін. Кількість отвірів залежить від стовбура.
Чим більше отвірів, тим скоріше буде ефект. На цьому дереві вийшло шість отвірів. Ну і тепер беремо у ємкість якусь, ну в нашому випадку стаканчик отакий разовий, наповнюємо туди яд. Це гербіцид від бур'янів. Ану покажи тут. От так от заснять. Немає значення, який це буде гербіцид. Можна брати любий, який є у вас в продажу. Минулого разу ми брали який?
Ураган.
Ураган. Краще це робити в перчатках. Наповнюю. Це великий шприц. Ми його використовуємо в технічних нуждах.
двадцять мілілітрів. Наливаємо розчин до заповнення отвіру. Як з нього потече, тоді виймаємо шприц. І переходимо до наступного отвіру. О, все. Ось потекло. Наступний.
Процедура не важка. Один раз зробили і чекаємо два-три тижні результатів. Хочу показати для порівняння оце дерево, якому ми не робили ніяких операцій, живе, зелене, красиве. І поряд стоять три дерева, засохші. Тут Сергій робив цю процедуру восени. І от поросль від них, від коріння, також засохше. Але не все. От бачите, одне деревце ще трошечки-трошечки є зеленкувате. Гілки взагалі сухі, але на одному дереві, от на цьому, одна гілка по весні ще була зелена. Оця гілка. І Сергій проводив ще раз весною таку ж процедуру на цьому дереві. І так, друзі, цю процедуру можна проводити з різними деревами, і фруктовими, і березами, дубами, з чим завгодно. Спосіб дуже дієвий, тому користуйтеся, радимо вам, перевірено на нашому досвіді. І кому сподобається це відео, буде корисним, ставте лайк, пишіть коментарі, а ми з задоволенням будемо відповідати. Пройшло два тижні і ми вирішили показати вам результат, що сталося з деревами. Ефект частковий, де-не-де листя пов'яло, але десь є нормальне зелене листя. Можливо, що треба буде додати ще яду. А тепер за забором подивимось маленькі паростки, які йшли від цього дерева. Що з ними сталося? Листя покрутилось, але ще не засохло. Оце дерево тут е, чоловік зробив усього один отвір, але він був зроблений ще восени. І що сталося з деревом? Дві гілки, от ближче покажу, дві гілки засохли, а все інше стоїть зелене. Ці дві гілки якраз е, сок шов і ось отвір.
Тому ми і розповідаємо, що треба робити декілька отвірів, п'ять, шість, бо одного отвіру не вистачає.
Пішли далі.
Все. Ну і наступне дерево. На цьому дереві листя більш засохло, зав'яло. І це пройшло всього два тижні. І що, друзі, який висновок? Що цей засіб дуже дієвий, можете використовувати. Але якщо не подіяло через деякий час, два тижні, місяць, цю процедуру треба буде повторити. На цьому ми будемо закінчувати наше відео. Якщо вам сподобалось, то поставте палець догори і підписуйтесь на наш канал. А ми з вами будемо прощатись на сьогодні. Надалі ми будемо знімати якісь нові цікаві відео. До побачення!